Давайте подивимося по цих салатиках. Пелюстки по чому будуть ось такі?
Півлітрова сорок п'ять гривень, літрова сімдесят.
По сорок п'ять півлітрові, літрова сімдесят. А ось такі салатики з капусточки більший шістдесят п'ять гривень.
шістдесят п'ять гривень є з журавлиною і з овочами.
Бачите, які великі, і шістдесят п'ять гривень. А ось така, е, голубці по-корейськи ось такі, по п'ятдесят гривень, півлітри тут є.
п'ятдесят гривень півлітрова баночка.
Е, ось такі гриби по-корейськи.
сімдесят п'ять гривень, там є два гриба.
По сімдесят п'ять.
Деревний гриб і печериця.
Ось, ось такий. Я сьогодні його буду пробувати. А ось гливи.
Глива по-корейськи дев'яносто гривень.
По дев'яносто гривень. Гливи пробувала, дуже смачні. Баклажани шістдесят гривень.
Баклажани шістдесят.
Ось такий бурячок.
тридцять гривень.
По тридцять гривень. Це така менша упаковочка, але то так, ну, достатньо.
триста грамова.
А ось така корейська, е, ця, е, морська.
Морська капуста триста грамова тридцять п'ять гривень, півкілограмова п'ятдесят п'ять гривень.
тридцять п'ять. А ось більша п'ятдесят п'ять.
І так само з овочами і з селерою та ж сама ціна.
З овочами ось та сама ціна. А ось такі салатики, е, ось ці.
Е, якщо баклажан, то йде тридцять п'ять гривень, бурячок звичайний маринований вже готовий салат тридцять п'ять гривень і з майонезом і з горіхом сорок п'ять гривень.
тридцять п'ять? тридцять п'ять гривень. тридцять п'ять сорок п'ять з майонезом просто ось такий бурячок.
І є ще квасоля з овочами сорок гривень.
А квасолька є по скільки? По сорок гривень. Ось такі маленькі салатики.
шістдесят п'ять гривень.
шістдесят п'ять гривень.
Там є три різних.
А грибочки, можливо, комусь треба буде нам на святвечір.
сто шістдесят гривень літрові чисті, маленькі вісімдесят.
сто шістдесят літрові. Ось такі маленькі вісімдесят.
Закусочні там ідуть з діжонською гірчицею вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. І ось такі
Це йдуть з чесночком такі гостренькі, то вони йдуть сто тридцять гривень.
сто тридцять гривень.
І спаржа сто двадцять гривень малиху.
І спаржа сто двадцять гривень. Є ще ось такі грибочки. У мене є в попередньому відео ціни. Квашена капуста, літрова баночка, скільки буде?
п'ятдесят п'ять гривень.
п'ятдесят п'ять гривень. А огірочки?
Огірочки в півлітровому відерку сорок гривень.
Півлітрові сорок.
Ці вісімдесят.
Скільки?
вісімдесят.
вісімдесят більше літрові. А ось такі маленькі помідорчики по тридцять гривень.
тридцять гривень черри. Квашені.
От, дивіться, який тут вибір, досить гарний. А хрін? тридцять п'ять гривень, двісті грам. Ось такий. Галицька квашенина, тридцять перший Б магазин. Також можна писати, дзвонити ось на цей номер за замовленнями.
Угу.
Так, соління продаються овочі, фрукти, два термінал.